Коробку просто взагалі я думаю, що
19 200, взуття сорту Крем Плюс Екстра в оригіналі. Ось така перша пара у нас попадається. Дуже класні, дуже зручні.
мені бардак дуже я сам
Якщо не помиляюсь, дороговартісна моделька.
це все розумію.
У розмірі у нас, так, або зараз 38 розмір.
Ну, це теж нарізана плівка, чорні плівка, то теж гарно, гарно
Ось такі гарні жіночі. Подивіться, як гарно виглядає ззаді зад.
Ну це я брав в тому
Тут йде міксом. Чоловічі. Також подивіться, який гарний стан їх.
воно
Повторюю, що це в оригіналі.
ті коробки може
42,5.
Ні, компанія робить, вона зараз тут вже в Україні вийшла.
Якщо не помиляюся, 35 кг. 35 кг. New Balance. Жіночі, дуже красиві, легесенькі.
Так. Це 8 років пройшло, то це тільки перший рік, що нарешті.
36 розмір.
Так довго шукав.
Ось так вони виглядають.
Щось хотів в Італію, казав, я в Італії ну, це перевезти туди кірку, робить.
Трішки буду орієнтувати вас по розмірах. Так, наступні в нас іде, зараз дивлюся розмір.
А він італійць, ми там працювали просто в Італії.
Так, 44.
Так якось воно так і пішли сюди, він каже, пробуємо, давайте там будемо вчитися.
Ось такі. 44. Бачите, що є чоловічі, жіночі, гарне наповнення.
Казав, на листи направлю, там був помощник,
Так, New Balance. Теж, до речі, дуже цікава моделька.
а тут я кажу, я дивлюся відео, бачу там місяць, місяць,
44,5 євро. 28,5 сантиметрів.
То що
28,5, я думаю, що це точно десь 43. Це точно не 44,5. Десь такий орієнтовно, може 44. Як яка нога, як яка посадка. Наступна моделька дуже класна.
Ну, всі три, що
Дійсно, в 46 розмірі, 28,5, 29,5.
8, 4 бази.
Ось така. Вона виглядає габаритна, але насправді на ніжці буде зовсім інакше дивитися. Так, ще одні кросівочки, бачите, Adidas. Adidas ось такі. Розмір 38, 24 см. Ось така біленька, гарна базова моделька. Так, Puma. Puma, зразу дивлюсь, розмір 38. Ось така, подивіться, в якому вона гарному стані. Стан підошви. Skechers, це американська, якщо не помиляюся, це американська фірма. 38-ка. Ось так виглядає. Цікава, така квіткова. Адідаси. Бачите, що є багато брендових. Так, 36, 23, 23,5. Ось така синенька, простенька. Так, футбольне взуття в розмірі 41. Стан новий. Можете подивитися. Так, далі Nike, легесенькі на літо 37,5. Подивіться, якого гарного такого кольору. М'ятного.
Верхній тиждень
Звичайно, присутні і класичні. Але це Томаріс, 37 розмір, лофери, шкіра. Подивіться, який стан. Ідеальний.
Так, балеточки. Такі балеточки босоніжки 37 розміру. Стан їх ідеальний. Це фаворит, дуже красиві, гарненькі, червоні, з таким гарним оздобленням у розмірі 39.
4,
Такий гарний каблучок, маленький, гарний, трендовий. Ще одні, бачите, що йдуть, якщо класичне взуття, то гарний маленький каблучок. 39. Якщо я не помиляюсь, тут у нас шкіра. 39. В гарному такому бірюзовому кольорі. Балетки під Мішель Корс, Міхаїл Корс, ось такі. Повністю є логотипи. Так, розмір, розмір, розмір. Зараз подивимося. Розмір я не бачу. Мав би десь бути вказаний, але це дуже багато часу піде на це. Так, ще одні звичайні, легесенькі, простенькі також є. Люди, які люблять ось таке золотистим оздобленням. Прості кеди. Так, але ні, це брендові Разоліні. Якщо не помиляюся, якщо я правильно вимовила, 38 розмір. Ось такого плану. Ще одні кеди. Primark в 38 розмірі. Стан їх дійсно, перепрошую, чекають до вас вже. Ось такого плану, гарненькі. Nike. Також є малий відсоток дитячого, звичайно, що є малий відсоток дитячого. Це розмір іде в нас Nike 23,5, 36,5. Nike, Adidas вони завжди відрізняються по розмірах, тобто розмірна сітка там на пів розміра в них інакша. Так, Nike, таке ось де також підфутбольне взуття такого плану. Балеточки, точніше туфельки на зручному низькому каблуку, стильно оздобленими чорний плюс бежевий колір. Звичайно, є етикеточка. І показано, якщо не помиляюсь, тут всередині шкіра. Так, всередині шкіра. Новенькі, красиві. Так, є люди, які мають носити Флоренція, Made in Italia. Носити мають легесенький підйом. Це для них, це взуття саме для них. 37 розмір. Ось такого плану. Бачите, вікова категорія різна. Класика. Дуже красива класика. Ніжно-голуб-блакитний такий колір, легесенький, у розмірі 38. Гарний стан. Вообще бомбезний. Так, якщо не помиляюся, навіть всередині може бути шкірна або дуже гарний замок. 40 розмір. Ось такий кораловий, насичено кораловий. Так, Geox. Ось такі всередині кросівки Geox, 38, це, мабуть, що хтось поставив. Nike. Ось такого плану. Дуже красиві, такі неонові, літні, 36 розмір, 23 см. Ще одні Nike. 45, 25,5 см. Ось такі найкосики.
Бенч. Стан ідеальний. І я не помиляюся, стан їх дійсно ідеальний. Розмір, мабуть, що десь 40.
Ліжка.
Дивимося, 42 розмір. Ось такий бенч. Так.
Так як українські чи
38 розмір, лофери жіночі. Ще одні лофери.
Ліжка?
Габаритненькі, такі в 40 розмірі. Вони якраз ідеально, хоч вони світленькі, гарно, ніжно пудрового кольору, а вони ідеально підходять на холодну пору.
Це через вас, якщо то треба когось.
Або дощову літню пору. Так, це в нас іде пума.
А, то замовлення зі Львова на коробки.
Балеточки, дуже гарне плетіння, дуже стильні, вони йдуть новесенькі. Вони новесенькі балеточки. Дуже красиве, цікаве плетіння. Так, ще одні кросівочки, рікери. Рікер. І який у нас розмір? 38. Ось такого плану. Так, зручний, гарний каблучок. Стійкий, красивий. Ось такі. Жіночі, гарне поєднання кольорів. Дали, я б навіть сказала, 40-й, шкіра. Пише, що є шкіра. Веро Made in Italia. Далі не прочитаю, щоб не перекривляти бренди. 38 розмір, ось такого плану. Також вони в дуже гарному, гарному стані. Дивіться, що вони казали, що там у нас зверху кросівочки, ось знизу також є в нас кросівочки. Ось такі Nike, в дуже класному стані, дуже гарнесенькі, стильні, базовий чорний, 39 розмірі. Балеточки. Олівер. Так, S. Oliver, 39 розмірі. Бачите, що якщо баз такий йде класичний, також бренди. Рікер. Зовсім, вони зовсім не вагомі, 38 розмір. Так, наступні такі йдуть підфутбольні, також з плану. Розмір зараз дивлюся, кажу. 39-й. Іди, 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 іди там. Так, ще одні кросівочки. Іди спокійно займайся. Все нормально. Робочі моменти, звичайно, треба пройти. Так, в 41 розмірі. Ось такий дійсно класний стан. Подивіться, стан підошви, не протерті протектори. Так, ще одні. Бачу, що тут всередині, можливо, що шкіра. Дуже гарно зроблені. Ось такі в 37 розмірі. Вони також легесенькі, ніжка не дерев'яна, що буде дуже зручно підлаштовуватись під вашу ходу. Так, ще одні кросівочки, асікси. 45. 45. Кросівочки. Чорні, базові. Звичайно, що чоловічі. Так, десь шукаю 43, якщо не помиляюсь, 43 розмір. Стійкі, гарні.
Так, ще одна. 36 розмір. Ось такі. Бачу, що тут також є позначка, що шкіра. Босоніжки легесенькі. Так, бачите, що габор, вісімка. Маленький, зручний каблучок, зовсім не вагомий. Трішки довше займе це відео у нас, тому що хочу більше показати, розказати трішки про розмірну сітку. Це Blue Corali. Blue Corali. 44 розмір. Туфлі. Гарні, стильні, нічого зайвого. Кросівочки Адідаси. Кросівки Адідаси 36, 22,5. Це йдуть підліткові. Так, це щось таке Геокси. Італія. Італійський патент. 42 розмір. Всередині, якщо не помиляюся, шкіра. Подивіться, їхній стан. Це дійсно таке міцне, достатньо класне чоловіче. Гарно зроблено тут замшею. Тобто затиратися так, щоб не було там дирочок, потертості, десь зашпотилися або щось такого плану, як то часто буває, звичайно, не буде. Воно захищає. 37 розмір, бачу, що то Guardini Sport. Made in Italia. Ось такі Guardini. Такого плану, до речі, дуже м'ягенькі. Багато брендів будемо ще вивчати. Вчимось з часом, все навчимось, будемо знати, але всіх брендів ми не вивчимо. Подивіться, які красиві, такі червоні-червоні, 37. Дезі, 37 розмірі. Ось такі. Ще наліпка є. І показано, що шкіра є чи нема. Не пише, щоб була шкіра. Так, а це я думаю, що тут шкіра присутня. Бо, якщо не помиляюсь, це замш. Дуже красиві, зручні. Розмір. Шукаємо 38. Бачу всередині, що шкіра. Багато бачите, що шкіряного взуття є. Чоловічі, шістка пише. Може, ззаді десь побачу? Ні, нема. Чоловічі гарні кросівки, базові також. Жіночі, простенькі, біленькі, 38 розмірі. Щось. Так, Nike. Чоловічі, великий розмір, звичайно, 49,5. 49,5. Ось такі.
Так, ще одні Geox, Італія, також шкіра. Так, Італія патент. Можливо, неправильно вимовляю, 40-й розмір. Ось такого плану, звичайно, нічого лишнього, базові і чемпіонси. Чемпіонс, ось такі. Стан їх також дуже гарнесенький. Зверху потертостів немає. Розмір дивимося ми 39. 39 гарний ходовий розмір. Ще й чемпіонси.
Ревенко, Ревенко.
Так. Ось такого плану. Звичайно, є любителі такого. Вирізнятися. Зірочка палає, як то кажуть, 37 розмір. Ось такого плану красивенький. Так, трішки забруднились від пилюки, але я впевнена, що це іде шкіра плюс замш, мокрий замш. Розмір, на жаль, не бачу, але дуже гарно, стильно виконано. Нестандартно, як посередині, гарно збоку, стильно, красиво і достатньо міцні. І останні у нас ось такі жіночі, 37 розмірі, стан їх ідеальний, каблук гарний, стійкий. А для замовлення, що робите, пишете своєму менеджеру або телефонуєте нам, щоб зробити замовлення на даний лотик.